Розпаковка і огляд такого косинця під дев'яносто градусів і тому подібне. Так, тут маркування, що там пишеться, що можна міряти ось цим. Коробочка іде тут з магнітом. Магніт фіксується. Дальше тут різні функції пишуться. Дальше як тут міряти можна. Потім розпаковка з самого цього косинця. Як він виглядає. Що він себе представляє. Ось так він виглядає. Ціна приблизно чотириста шістдесят гривень стоїть. Приблизно десь так. По ціні на двадцять п'ятий рік. Ось таке купив. Тут можна, наприклад, міряти різні угли, якщо відрізати там доску і тому подібне, щоб рівно відрізати, або щось інше міряти, або буде як рулетка, або як щось інше. Ну, тобто, або угли можна міряти, різниці нема. Ну, наприклад, так. Ось такий огляд даного інструменту. Ось так виглядає.